Дітки, а чи бачили ви у лісі велике дерево з довгими голочками замість листочків? Це сосна. Сосни ростуть дуже високо, тягнуться до сонечка. Їхнє листячко – це голочки, які допомагають дереву жити навіть у спеку і мороз. А ще, діти, на соснах ростуть цікаві плоди – шишки. Шишка – це будиночок для насіння. Вона допомагає сосні виростити нові деревця. Коли шишка висихає на сонечку, вона відкриває свої лусочки, і насіннячко розлітається з вітром. А коли на вулиці сиро або йде дощ, шишка закривається, ховаючи насіння всередині. Шишки дуже розумні, вони ніби вміють чути, яка погода на дворі. Саме тому шишка може бути гарним природним барометром, показувати, чи буде дощ. Сосни дуже важливі для природи. Вони очищають повітря, дають притулок птахам і тваринам, а ще їхній аромат корисний для нашого здоров'я. А зараз, дітки, пропоную вам дуже цікавий експеримент з шишкою, який має назву «Чарівна шишка». Шишка. А на якому дереві росте шишка? На сосні, так. І зараз пропоную вам разом зі мною провести експеримент. А для експерименту нам потрібно що? Що ви бачите на столах? Вода і шишка. Суху шишку помістили у водичку. І зараз подивимося, що трапиться. Через декілька хвилин наша шишка почне закривати свої лусочки. Тобто шишка закриває свої лусочки, коли волога, щоб захистити насіння, коли сухо відкриває, щоб насіння могло вилетіти і прорости. І на цьому наш експеримент закінчено.